Штати довгі роки її посилювали і в минулі десятиліття, і в минулому столітті, і останнім часом. Сполучені Штати допомагали Ерефії не розвалитися на початку 90-х. Сполучені Штати допомагали Ерефії справлятися з внутрішніми загрозами, наприклад, з загрозою чеченського сепаратизму, з
Сполучені Штати не дали б загинути Ерефії, Радянському Союзу від вторгнення Германії.
На Кавказі. Тобто Кавказ вже міг би відділитися від Ерефії повністю, але Сполучені Штати були в цьому не зацікавлені. Вони допомагали Ерефії бути сильною. Вони допомагали Ерефії добре триматися на дипломатичних ногах, коли влаштовували перезавантаження уже після того, як Ерефія напала на Грузію вдруге. Це вдруге вона напала. То розумієте, от Ерефія з 1993 року здійснює агресивну політику щодо інших держав, в Грузії, наприклад, з 94-го року вдається до масових вбивств. І от в ці моменти після цього Сполучені Штати перебувають з Ерефією в найкращих стосунках і роблять все для того, щоб її посилити. Ерефія здійснює масові вбивства десятки тисяч людей в Чечні, а Сполучені Штати забирають в Україні озброєння і військову техніку і передають Ерефії. Штати дуже багато.
А Сполучені Штати в війні з Германією організували ленд-ліз. А що таке ленд-ліз? Це все, що потрібно для побєди. А в війні з Чечнею не замітили, що там просто йде геноцид і знищення чеченського народу.
Того, щоб посилити Ерефію, і дуже багато для того, щоб послабити Україну. Наприклад, вони постійно спонукали слабкі українські уряди до знищення звичайних видів озброєнь. Тільки при Ющенку були ліквідовані всі наші протипіхотні міни. Розрізано дуже багато нашої бронетехніки, знищено дуже багато артилерійських боєприпасів. Ви можете сказати, що українці самі були такі дурні. Вони були дурні, ці самі українці, але Сполучені Штати з задоволенням цією дурістю користалися, і політика Сполучених Штатів орієнтувалася на те, щоб іще більше послабити Україну в політичному і воєнному смислі. Сполучені Штати допомагали, звісно, і Україні так само, не тільки Російській Федерації. Але якщо Російській Федерації вони допомагали Українськими озброєннями, то Україні вони допомагали переважно гей-парадами, скажімо, впровадженням гендерної політики. Це річ теж, мабуть, комусь потрібна, але вона жодним чином не допомагає в обороні. Мабуть, ви кажуть, не заходьте на територію Російської Федерації з американським озброєнням, ви краще туди заходьте з американською ідеологією, ідіть туди гей-парадом, кажуть нам американці. От гей-парадами можна, а з танками ні, не можна. От цією заявою Кірбі і всіми подібними заявами, і заявами Байдена про те, що американська зброя ніколи не повинна використовуватися проти території Російської Федерації, Сполучені Штати сигналізують Путіну, тобто дають зрозумілий, чіткий сигнал Путіну і всій російській воєнщині. Ми вас боїмося, кажуть американці. От ми вас боїмося. Це дуже чіткий сигнал. Московія послаблена. Українці показали, що можна перемагати Московію, що її не потрібно боятися. Але американці сигналізують Московії: ми вас боїмося. Натомість Путін постійно посилає інші сигнали Заходу. Він каже: я вас не боюсь. І зараз, як ви знаєте, в Білорусі буде розташована тактична ядерна зброя. Не просто тактична ядерна зброя, а тактична ядерна зброя, якою будуть розпоряджатися московити. Приймати рішення про її застосування будуть московити згідно договору з цією самою Білорусією. Яка мала би бути реакція Заходу на це? Реакція Заходу мала би бути така, що негайне розташування тактичної ядерної зброї, американської чи британської, в Україні. Ну, там же все прив'язано до Будапештського меморандуму. В Білорусі теж все прив'язано до Будапештського меморандуму, як в Україні. Якщо в Білорусь повертається ядерна зброя, незважаючи на Будапештський меморандум, то і в Україну може повернутися ядерна зброя, незважаючи на Будапештський меморандум. Тобто все, нема вже меморандуму. І тим не менше про це навіть ніхто не заїкається. Якщо ми вже заговорили про Білорусь, згадайте, як Євросоюз і Сполучені Штати робили все для того, щоб загнати Білорусь під Москву. Лукашенко негідник і потвора у всіх смислах. Але тим не менше американці і Євросоюз постійно мають справу і дуже тісні стосунки, часто дружні стосунки з потворами, з саудітами, з китайцями довгий час мали стосунки, з якимись там латиноамериканськими дивними людьми, з тим самим Ердоганом. Ну, тобто з дуже багатьма потворами вони мають стосунки.
З Лукашенком вони не хотіли мати стосунки. А чим Лукашенко принципово відрізнявся від саудитів, від короля Саудівської Аравії? Та нічим, просто більшою демократичністю відрізнявся Лукашенко. І тим не менше, от все зробили для того, щоб загнати під Путіна. Лукашенко ж хотів лавірувати, він хотів ближче до Заходу, туди, де більше грошей і менше залежності. Йому не дали це зробити. Як свого часу, до речі, не дали зробити Януковичу. Згадайте, Янукович же спочатку хотів стрибнути під Євросоюз. Він намагався це зробити. А Януковича відштовхнули, загнали фактично його під Путіна. Янукович потвора. І я сподіваюся, що ми його все-таки дістанемо в цьому самому Ростові незабаром. В тому, що Янукович стрибнув під Путіна тоді, дуже велика заслуга Європейського Союзу. Нам потрібен Євросоюз, і Америка зараз відіграє визначну роль в нашій обороні. Але вона все ще боїться, і Євросоюз все ще млявий. На Україні лежить велика місія всесвітнього історичного значення – вдихнути нове життя в західний світ, до якого ми належимо, стати авангардом. Ми повинні стати авангардом західного світу, і західний світ повинен думати так, як ми, повинен хотіти того, чого хочемо ми, повинен вірити в те, у що віримо ми. Вони нам озброєння і фінанси.